Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Рома шукає можливу заміну Довбику. Іменитий клуб зробить пропозицію щодо трансферу Мудрика. ка де ка УАФ виніс рішення щодо можливої дискваліфікації Маріуполя. Віталій Кварцяний. Зараз у Шахтарі бігають мажорні технарі. Рома прагне підсилити лінію атаки в зимове трансферне вікно. Основним кандидатом для переходу став форвард Наполі Джакомо Распадорі, який має замінити Ельдора Шамородова, що покине команду. Як повідомляє Кор'єре делла Сера, останнім часом Распадорі втратив позицію в складі Наполі під керівництвом Антоніо Конте, провівши лише двісті сорок дві хвилини на полі та поступившись Ромелу Лукаку. Така ситуація загрожує його місцю в збірній Італії. Як альтернативу Рома розглядає нападника Евертона Бету, колишнього гравця Удінезе. Його представники вже ведуть переговори зі столичним клубом, повідомляє Кальчо Меркато. Однак трансфер може не відбутися через високу вартість, яку Евертон вимагає за свого гравця. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик може змінити клубну прописку. Як повідомляє Only Mercato, Марсель, один із провідних клубів Ліги один, готує пропозицію щодо трансферу Мудрика на літо двадцять п'ятого року. Лондонський клуб уже дав зрозуміти, що не розглядатиме його продаж під час зимового трансферного вікна. У поточному сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Мудрик відзначився трьома голами за Челсі. Крім Марселя, інтерес до гравця проявляли Вестхем та Астон Вілла. Дякую всім за вашу активність, а ми підготували нове питання для справжніх фанатів футболу. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Хто наймолодший дебютант в історії збірної України? Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Ілля Забарний чи Олександр Зінченко? Як повідомляє спорт крапка ю а, ка де ка УАФ розглянув неявки еф ес ка Маріуполь на матчі першої ліги. Поразка нуль три у грі проти еф ка Юкса не кваліфікована як неявка, оскільки команда прибула на поле. Але в матчі з Кременем рішення було суворішим – технічна поразка зі штрафними санкціями. Ще одна подібна ситуація може привести до дискваліфікації клубу. Попри фінансові труднощі, Маріуполь зберіг місце в пе еф ел, але ситуація залишається критичною. Клубу потрібен новий інвестор, щоб уникнути подальших проблем. Зараз команда, посівши шосте місце в групі Б, боротиметься за збереження прописки в першій лізі у весняному турнірі.
Відомий український тренер Віталій Кварцяний зробив прогноз на матчі Ліги чемпіонів «Шахтар-Баварія». Німецький футбол завжди славився силою та атлетизмом. Баварія з приходом Компані стала набагато кращою у всіх компонентах. Шахтарю буде дуже тяжко, бо в команди зовсім немає атлетизму. Донецька команда мала атлетизм тільки у той час, коли грали Старухін, П'яних, Соколовський, Яремченко. Зараз у Шахтарі бігають мажорні технарі, а сили немає. Я не вірю у те, що Шахтар зможе взяти очки з Баварією. Гірникам пощастить лише в тому випадку, якщо у німців буде спад, як у Манчестер Сіті, сказав Кварцяний. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі висловився щодо можливості зіграти Артема Довбика у матчі проти Лечче у п'ятнадцятому турі чемпіонату Італії. За Аталантою, крім фази атаки, де йому доводилося бути рішучішим, він вступав в боротьбу із захисниками суперника та вигравав багато дуелей. Артему погано, у нього грип. Він грав за Аталантою, я не знаю, чи буде він доступний з Лечче. Нам потрібно подивитися, чи зможе він тренуватися і як, цитує Раньєрі Іль Романіста. Рома зустрінеться з Лечче у суботу сьомого грудня. Артем Довбик, виступаючи за вовків, уже провів тринадцять матчів у серії А та забив чотири голи. Колишній півзахисник гірників Адріан Пуканич пояснив, чому не зумів закріпитися в складі донечан, згадавши про якість нинішніх легіонерів. Важко було у двадцять років конкурувати з тим, хто на ходу в двадцять п'ять двадцять шість, та й тоді такий час був, що потрібно було грати тут і зараз. На далеку перспективу не дивилися, чекати ніхто не збирався. Тодішні легіонери – це були дійсно лідери, грали за свої національні збірні, вони робили результат. Під час війни це нереально. Гру Шахтаря зараз визначають українські хлопці і справляються вони добре. В цьому є теж свій позитив. Хоча не можна сказати, що все в команди погано. Сезон на сезон не схожі, суперники сильні. Казати, що якийсь тотальний провал, точно не доводиться. Просто зараз рівень команди такий, а були часи він був вищим. Я вже й не хочу казати про дорогу, переїзди й про відсутність справжніх домашніх матчів. Грати при рідних трибунах в Єврокубках – це дуже важливо. Коли тебе женуть болівальники вперед, це інший ментальний підхід, інший заряд. До того ж це створює тиск на суперника і йому важче грати і набрати очки, сказав Пуканич у коментарі чемпіонату. УАФ продовжує серію голосувань у п'яти номінаціях, підсумовуючи футбольний рік в Україні. Українська асоціація футболу запустила голосування за звання Джокеру року в збірній України, яке визначить гравця, що найчастіше допомагав команді в вирішальні моменти. На звання претендують три футболісти, які неодноразово виручали команду у двадцять четвертому році. Нападник Олімпіакоса Роман Яремчук, вінгер Шахтаря Олександр Зубков і захисник Ласк Максим Таловеров. Голосування триватиме до десятого грудня і кожен охочий може проголосувати через офіційні сторінки УАФ в Телеграм та Інстаграм. Результати будуть оголошені тринадцятого грудня.
Новачок київського «Динамо» Брайан Себальйос покинув клуб. За інформацією журналіста Піпе Сьєра, Себальйос скористався правилом ФІФА Анекс сім, яке дозволяє іноземним гравцям в односторонньому порядку призупиняти контракт. Раніше Себальйос приєднався до «Динамо» з бразильської Форталези за угодою, розрахованою до кінця двадцять четвертого року. Очікується, що футболіст продовжить кар'єру в клубі ем ел ес. За час виступів за «Динамо» Себальйос провів чотири неповних матчі у всіх турнірах та забив один гол. Головний тренер Жирони Мічел поділився емоціями після сенсаційного виліту його команди з поточного розіграшу Кубку Іспанії. Одноклубники Циганкова в шаленому матчі поступилися команді Логроньєс. Коли ви розслаблені, з вами можуть статися такі речі. У матчі не було видно різниці в категоріях, і ми також не знали, як її створити. Не було помічено, що ми грали сильніше, ми не знали, як їх перемогти. Цей формат створений для того, щоб могли статися речі, подібні до того, що сталося з нами. Ми не зробили нічого, щоб заслужили вихід в наступний раунд. Це важкий удар, і тепер нам потрібно проаналізувати те, що сталося. Ми представили не найкращу версію Жирони, сказав фахівець. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.